Її сина не стало на Донеччині. Він поліг на війні з Росією у лютому 2017-го. Сім років назад майже вже буде, 3 лютого 2017 року. Він кадровий офіцер, десантник, служив в 80-й бригаді і так сталося. Сина Людмили Камінської звали Маріс. Родом вона з Волині з міста Ківерці. На арт-терапію Людмила прийшла, аби хоч трохи полегшити біль від важкої втрати. Ділиться думками, не уявляла, що намалюється. Однак, коли взяла до рук пензля, відразу згадався сон, який наснився її невістці після смерті сина. згадався сон, коли їй у сні. Прийшла смс в телефоні у сні, в якій було написано «Пробач, кохана, моя душа завжди буде з тобою. І чогось такий ось образ в мене виплив, що має саме бути Маріс в образі такого ангела, який поруч з ними завжди, який дивиться, напевно, радується. Хотілося б, щоб він тішився, радувався ними і гордився ними, так як мені, ми ними гордимося і любимо. Український військовослужбовець, десантник, капітан збройних сил України. Марій Скамінський закінчив аеромобільний факультет академії сухопутних військ у Львові. Потім там і служив в аеромобільному полку. Пізніше перевівся у Чернівці. Саме там познайомився зі своєю майбутньою дружиною. За їхню пару раділа вся родина. Це сталося чотири місяці після весілля. Його. Що найбольніше. А кохання, справді, їхнє було таке романтичне. Ну, так, про таке пишуть в книжках, фільми складають, а ми збоку тішалися, дивилися на це все, ми уявляли, якими вони будуть, яка це буде сім'я. І насправді це була дуже гарна сім'я, гарні батьки. Але, на жаль, Марія Діана одружилися, коли на сході України вже точилася війна. Маріс був закоханим, але був і військовим. Служив у 80-й бригаді. Його підрозділу ще в 2014 році довелося обороняти луганський аеропорт. Але це було одруження між війною, між поїздками. Ми в Ківерцях, вона в Чернівцях. А він в Луганську, в Донецьку, там вони воювали. Маріса Камінського не стало близько у півночі, 3 лютого 2017 року. У наслідок обстрілу градом він загинув у селі Галицинівка Мар'їнського району Донецької області. Його дружина тоді була на третьому місяці вагітності. І, хоч ніхто ще не знав, чи донечка чи син народиться у Камінських, ім'я для дитини Маріс підібрав заздалегідь. Виявляється, є така традиція у десантників називати своїх донечок. Із букв свого імені він Маріс, вона Саміра. Ми, не, ми довго не знали, звідки взялось це ім'я. Людмила каже: унуці Самірі тепер шість літ. Єдине в цьому році, вона вже свідомо чи можливо хтось підказав. Вона почала трішечки протестувати і казати, чому ти його туди пустила. Це правда, що мій тато загинув. Чи ти можеш позвонити йому? У Тебе телефон є? Ти ж можеш позвонити? Давай йому позвонимо. 8 лютого 26-річного офіцера поховали на кладовищі у ківерцях, і з самого маличку Саміру водили на могилу до тата, показували фото та розповідали про героя. Тож дівчинка звикла з ним спілкуватися, наче він живий. Але з самого раннього дитинства вона розмовляє з його фотографією, і от особливо ще навіть до року це було щось таке. Як бачить його фотографію, вона починає сміятися, розмовляти йому. І навіть зараз такі є моменти, щоб вона може Ставити фотографію і казати, Маріс, дивись, що я вмію. І починає там йому там танцювати чи показувати якісь там колесо, чи трюки, якісь, тобто навіть отак, такі якісь моменти, що це дивує. Людмила Камінська малювала сім'ю свого сина, його дружину і маленьку Саміру. Переносила на полотно ту любов, яка живе і тепер, коли він уже. Небесному війську, як учасниця арт-терапевтичного майстер-класу, організованого на Волині благодійним фондом Сучасна Україна. Вона каже: картини з такими історіями важливі, і їх треба показувати всьому світу, аби люди бачили ці нескінечні втрати, біль та страшну війну. І аби такі, як вона, знаходили сили триматися і підтримувати найкраще, що є у житті. Анна Кравчук В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.